Принц Вільям та принц Гаррі нарешті зустрілись, весілля принцеси та шамана та інші королівські новини. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. А цей королівський тиждень ми розпочинаємо у неділю 25 серпня, коли король та герцоги Единбурзькі відвідали церемонію надання дозволу на використання прапора суверена. Це велика честь для різних військових, тому що це нібито визнання сувереном. І ось така чудова, гарна церемонія відбулася в Балморалі. Там досі продовжуються канікули, тому королівську родину ми бачимо не часто, але дякую, що все-таки вони з'являються. Так, у суботу король прибув на відкриття 200-ї літньої виставки квітів Королівського садівничого товариства Абердіна. Це було щось схоже на фермерську виставку. Також там традиційно було перерізання стрічки, з чим у короля були трошки проблеми. Він дуже довго намагався її розрізати тим секатором, чи що це таке. І так, і так, а та стрічечка ніяк не хотіла такими великими ножицями різатись, тому довелося допомагати королю трошки натягнути ту стрічку, і нарешті у короля все-таки вийшло. І це було в суботу. Тоді ж в Шотландію прилетів прем'єр-міністр разом зі своєю дружиною. Усі прем'єр-міністри традиційно влітку проводять деякий час разом з монархом. І після цього ми побачили, як вони в неділю разом з королем, королевою, принцесою Анною та її чоловіком Тімоті Лоуренсом відвідали недільну службу. І мені здається, що неділя вже не неділя, якщо ми не побачимо там, як король сам або ще з кимось іде на недільну службу. І мені, до речі, дуже цікаво дізнатися, як це все буде відбуватися наступного тижня, тому що тоді якраз в неділю 8 числа буде друга річниця смерті королеви Єлизавети II. Чи буде там вся родина, чи приїде дуже багато людей, ми всі їх побачимо, як вони будуть їхати до церкви, чи все-таки це буде більш приватно та сімейно, вони зберуться і там будуть згадувати, яка чудова була королева Єлизавета. Саме тому, якщо ви також хочете це дізнатися, що ж буде наступного тижня, то обов'язково підпишіться, тому що кожен тиждень будуть випуски новин і ви дізнаєтесь про це одним із перших. А чому одним із перших? Тому що першими про це дізнаються мої підписники в телеграм-каналі, де я намагаюся усі новини, які виходять, особливо якісь мега цікаві новини, виставляти одразу, тому не забудьте перевірити і там підписку так само. Також цього тижня розпочались Паралімпійські ігри в Парижі. Вільям та Кейт побажали успіху команді на своїй сторінці в Instagram, а також палац виставив звернення Едварда. І мені дуже подобається, як вони це все представили. Вони там трошки розповіли Чому саме його звернення, як він пов'язаний з паралімпійською командою. Мені подобається, що вони потроху так от висвітлюють менш відомих членів королівської родини. І так само вони розповіли історію герцога Глостерського, якому цього тижня виповнилось 80 років. Якщо буде цікаво почитати, що ж вони там виставили, то в мене в телеграмі є український переклад їх сторіс, про що ж вони там розповідали. Однією з найбільш та найчастіше обговорюваніших тем цього тижня було те, чи зустрінеться принц Вільям та принц Гаррі найближчим часом, тому що нам повідомили, що у вересні відбудеться Earthshot Prize Innovation Summit, про що я вже раніше в одному з відео розповідала і казала, нібито там Кейт буде. І потім нам повідомили, що принц Гаррі в той же час, коли буде цей саміт, також планує бути в Нью-Йорку. Як кажуть, що він їде туди, щоб просувати низку своїх меценатських та благодійних ініціатив. І одразу почались спекуляції: о, нарешті брати побачаться і так далі. І тому довелося вже втрутитись Кенсінгтонському палацу для того, щоб сказати: так, почекайте, охорона відмінна. Принц Вільям взагалі не казав, що він туди їде. Він був минулого року, але до цього, позаминулого року, його не було, і цього року його також не буде. Тому усі наші сподівання на зустріч двох братів, вони рухнули. Але ненадовго. Пізніше цього тижня нам повідомили, що вони таки зустрілись на похороні свого дядька. І взагалі виходить, що вони бачились вперше з моменту коронації, тобто вже пройшло більше ніж рік. Навіть якщо Гаррі і приїжджав у Великобританію, то повідомлялося, що він бачився лише з королем, а принц Вільям не хотів з ним бачитись через те, як він повів себе з його дружиною, скільки наклепу було на Кейт і так далі. Саме тому це була їх перша зустріч за такий дуже довгий час. Як повідомляє The Sun, в середу принц Уельський відвідав похорон свого покійного дядька лорда Роберта Феллоуса, і там саме був принц Гаррі. Повідомляють, що їх було помічено на задньому дворику церкви в Норфолку, де відбувалася вся церемонія. І одне джерело сказало, що Вільям і Гаррі були там, але ми не бачили, що вони розмовляли один з одним і вони трималися на відстані. А інше джерело взагалі сказало, що я їх взагалі не бачив, я не знав, що вони там є, настільки вони приїхали непомітно. Інше ж джерело кажуть, що принц Вільям, що принц Гаррі, вони прийшли останніми або одні з останніх і сіли в самому кінці церкви, щоб не відволікати своєю появою від церемонії. В одному з попередніх відео я вже розповідала і про смерть дядька, і коли Гаррі відвідував з Меган Колумбію, також йому дорікали за те, що він не відвідає похорон свого дядька, тому що у Великобританії досить небезпечно. В той же час, як він збирається відвідати дуже небезпечну Колумбію. І як ми бачимо, що все-таки він відвідав похорон, І як я знайшла одну інформацію, те, що чому так довго не відбувалося похорону, там приблизно місяць не було похорону, і кажуть, що однією з причин був саме принц Гаррі. Для того, щоб йому виділили якусь охорону, державну охорону за деякими правилами, які були йому висунуті після того, як він покинув королівську родину, то йому потрібно попереджати за 28 днів до свого приїзду, і тоді, можливо, йому виділять охорону. І я кажу, що саме через те, через такий великий проміжок часу, який потрібно очікувати перед тим, як відвідати країну, і тому так недовго довелося відкласти похорон. Наскільки це правда, я не знаю, але мені здається, що це може бути правдою, зважаючи на те, наскільки більш приязні стосунки у Гаррі, як видно по останнім їх зустрічам, з родиною Спенсер, ніж з королівською родиною. І вже зараз розповіли, де ж взагалі перебував, ночував принц Гаррі під час його візиту до Великобританії. Як виявилось, то він жив в Елтропі, будинку дитинства принцеси Діани, де живе її брат і дядько принца Гаррі Чарльз Спенсер. І також деякі інші очевидці сказали, що принц Гаррі був досить впевненим під час відвідування служби і під час свого візиту у Великобританію. Мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу, чи дійсно вони чекали принца Гаррі, чи це просто збіг обставин. На цьому ж новини про принца Гаррі вони не завершуються, тому що стало відомо, що він буде перевидавати свою книжку «Запасний». Там не буде ніяких нових подробиць. Деякі люди казали, що класно, він не видає нових подробиць, тобто він таким чином хоче примиритися з родиною, тому що він, по суті, мовчить. В той же час інші люди кажуть: принц Гаррі, ти міг змінити передмову, ти міг змінити певні пункти про Кейт, про те, що стало причиною проблем з братом. Тому, мені здається, скільки людей, стільки думок, стільки бачень цієї ситуації. Ну, загалом, мені цікава ваша думка. Треба було йому нічого не змінювати і так залишити? Чи потрібно було йому додати нові деталі якісь, чи треба було навпаки змінити передмову та змінити деталі з Кейт, як ви думаєте? Але крім того, цей перезапуск книги, він збігатиметься з виступом короля Чарльза на зустрічі глав урядів країн співдружності у Самоа, коли вони з королевою поїдуть в свій перший тур після оголошення діагнозу короля Чарльза. Зустріч відбудеться від 21 до 25 жовтня, в той же час, як 22 жовтня книга Гаррі вийде в США, а за 2 дні вона вийде у Великобританії. Збіг це чи ні, ми не знаємо. А на цьому моменті я хочу нагадати, що ви можете допомогти розвитку каналу, як показують часті відключення світла та те, що день вже стає коротшим, то мені здається, що вже просто необхідно придбати якесь професійне світло. Тому, якщо ви захочете допомогти мені в цьому для того, щоб покращити тут всю картинку, то усі посилання є в описі під відео, там можна дуже легко поповнити банку Монобанка та допомогти мені зробити всі наступні відео кращими. Тому дуже буду вдячна кожному з вас. У нас також з'явилися нові подробиці про бренд Меган. Повідомляють, що її новий бренд American Riviera Orchard запрацює офіційно разом з виходом нового шоу на Netflix, де також буде зніматися Меган. Зробили вони все дуже гарно, щоб вийшов і серіал, як ще одна реклама, і бренд також як реклама серіалу, тому все підгадали дуже-дуже добре. Насправді, ми дізналися про те, що вона активно веде роботу над цим брендом в березні цього року, і як ми бачимо, дуже довгий процес оцієї реклами відбувається, наче дійсно якийсь там фільм виходить, і ми за рік приблизно про нього дізнаємось. Якщо ви взагалі не знаєте про цей бренд, то в цьому відео можна подивитися про запуск, що ж там було, а також у цьому відео можна дізнатися, які були проблеми на шляху цього бренду та чого взагалі можна від нього очікувати, що ж там буде Меган продавати. Окрім того, ми дізналися, що Меган інвесторка. Вона ще з 2020 року створює свій власний портфель з брендами, які очолюють виключно жінки. І як вона розповіла у своєму інтерв'ю для New York Times, то останньою з таких компаній була Kesta Collective, яка спеціалізується на кошиках, які виткані вручну колективом жінок в Руанді та закінчені в Італії. Меган спочатку відкрила для себе цей бренд, покористувалася ним. Навіть були фотографії, як вона один раз вийшла на вечерю разом з цією сумочкою. Після цього неймовірно виросли продажі на сайті у цього бренду. І так жінки були дуже вдячні їй за це. Так вона ще й долучилася до них, стала інвестором, і я кажу, що в неї дуже велика частка цього бренду є. Тож так, тепер до списку усіх звань, які раніше бували у Меган, тепер ще й додалося звання інвесторка. Хоч ми бачимо, що Гаррі та Меган дуже сильно розвивають свій особистий бренд, все більше ми їх бачимо під час Різних турів. Онно Гаррі скоро поїде в Нью-Йорк, але його старі друзі розповідають, що він дуже сильно сумує за Британію, що він би хотів повернутися. Навіть деякі джерела кажуть, що він почав звертатися до своїх колишніх працівників, які допомагали йому з комунікацією, з вибудуванням правильного іміджу, тому що він розчарувався в працівниках у США, тому що, як ми бачимо, дуже підвищити рівень його сприйняття, покращити цей рівень не вдалося, і тому він вирішив проконсультуватися зі своїми колишніми працівниками, спеціалістами з цієї сфери у Великобританії. І як кажуть ці ж джерела, то вони з Меган хочуть поступово частіше приїжджати у Великобританію для того, щоб бачитись з родиною, а так само для того, щоб просувати свої різні проекти. Звісно, вони не говорять про повне повернення, але певну частково більшу присутність у Великобританії, то так, вони говорять. Наскільки правду кажуть ці інсайдери, то ми, звісно, не знаємо, але в той же час ми точно знаємо по документах, що король Чарльз купив квартирку на 334 квадратних метри у Нью-Йорку. Як кажуть, що його ім'я було зазначено як покупця приголомшливої розкішної трикімнатної квартири вартістю 6,59 мільйона доларів США в дорогому районі Нью-Йорку. І тут цікаво, він прикупив це для себе, щоб частіше приїжджати в Нью-Йорк, щоб можна було бачитися з онуками. Чи, можливо, він взагалі це прикупив для того, щоб пізніше подарувати своїм онукам, тому що ми знаємо, що королівська родина дуже часто різну нерухомість використовує як подарунки. Дуже цікава ваша думка. Це для того, щоб частіше приїжджати в Нью-Йорк, там бачитися з онуками, чи це він хоче комусь подарувати, чи взагалі це інвестиція, чи як ви думаєте, яка причина такої покупки? Ну, якщо ми вже заговорили про нерухомість, то вийшла також інформація з області фантастики. Як мені здається, це те, що король виселяє принца Ендрю з Royal Lodge для того, щоб подарувати королеві Камілі на випадок того, що якщо він першим помре, щоб у неї було своє місце, де вона могла би бути і одночасно близько до родини, і в той же час відокремлено, щоб у неї був свій куточок. Але мені здається, це дійсно щось з дуже такого фантастичного. У нього є дуже багато різних маєтків, які є дійсно тільки його власністю, і в Шотландії, і в різних інших місцях. Тому мені здається, що правда криється в тому, що він не хоче, щоб принц Ендрю і далі сидів на його грошах, тому що цей маєток потребує ремонту, і я кажу, що він хоче його здавати. Тому побачимо у майбутньому, хто ж все-таки був правий. Ну і на завершення блоку про Великобританію. Це не остання новина, там ще буде дуже багато різних новин про інші королівські родини, але завершимо ми Кейт та дітьми, тому що їх помітили на пляжі в Норфолку. Як зазначають очевидці, вони бачили Кейт з дітьми, які їли рибу з картоплею. Очевидець розповів, що я був вражений, коли прибув до такого ресторанчику та побачив Кейт та дітей. Що ж, хай відпочивають, тому що тоді, коли вже вийде це відео у середу, вони мають вже їхати до школи. Тому нехай набираються трошки сонечка, відпочивають, адже вже скоро в них починається новий навчальний рік. А тепер ми перейдемо до Норвегії. Тут вони мене просто шокують останнім часом, тому що новин дуже багато. Перш за все, найбільша новина цього тижня – це те, що принцеса Марта Луїза вийшла заміж за шамана Дурика. І що цікаво, перший день їх святкування весілля він відбувся в четвер, і в той же день була 56-та річниця шлюбу її батька короля Гаральда та мами королеви Соні з Норвегії. Тому так підібрали дату дуже цікаво. Якщо ж ви не бачили моє попереднє відео, яке повністю присвячене цьому весіллю, тому що вже було на той момент, коли я знімала його, то обов'язково переглядайте, тому що далі будуть, можна сказати, вже спойлери до цього всього. Воно невелике, всього 7 хвилин, перші враження в мене після весілля, перші якісь фотографії. Тому дивіться, потім повертайтесь, і ми тоді продовжуємо. Тож, головною для мене особисто новиною цього весілля було те, що туди принц Сверре Магнус, племінник принцеси Марти Луїзи, прийшов разом зі своєю дівчиною. Він лише нещодавно завершив школу, так само, як і його дівчина, тому що вони чи то однокласники, ну, загалом вони в один рік закінчили школу. Хоч і не можна там судити по зовнішності і так далі, але по відео, по деяким фотографіям мені вона здалася дуже милою. Мені здалося, що вони такі ще закохані, дуже мила пара, як вона там ручкою трималася за нього, як він на неї дивився. Ну, мені дуже ця пара сподобалась. Вони також всі були на весіллі в традиційному образі. Потім з нами поділилися вже більш якісними фотографіями, як Марта Луїза йшла до вівтаря. Потім ми побачили, як вони з Дуриком вже сиділи під час церемонії, як вони на один на одного дивилися. І також фотографія та офіційна, яка перша була з весілля, ми побачили відео з цієї фотографії. Ну і, звісно, було багато репортажів з пресою, як вони йшли від місця, де проводилось весілля, в сам готель для того, щоб далі святкувати. Всі гості швиденько роз'їхались, але вони потім повернулися вже у вечірніх сукнях, в смокінгах.
Тому що відбулася вже вечеря після весілля, і знову ж таки приїхала вся родина кронпари, всі такі гарні, я не можу. І що мене здивувало, так це те, що на Амалії, дівчині Сверре Магнуса, можна побачити стару сукню Метте-Маріт. На дівчині вона і виглядає досить вдало. Також помітили деякі спостерігачі кольє, сказали, що воно досить таке недешеве. Вони зробили з цього висновок, що родина в неї не бідна, можна навіть сказати, що заможна. Але в той же час у мене виникає питання, якщо в неї не бідна, а навіть заможна родина, в них є таке кольє, є куди його носити, то чому вони не придбали якусь нову сукню? Або, можливо, там у мами разом з цим кольє була якась сукня. Тоді ж деякі припускали, що все-таки це кольє з королівської родини Норвегії також було їй позичене. Раніше це кольє не було помічене, але мені здається, що все-таки в цій родині вже є гарні стосунки, тому що мама хлопців вже дає свою сукню. Ось так вони її приймають, вони там разом сиділи, Метте-Маріт, Інгрід Олександра та Амалія. Тож мені здається, що вони дуже добре прийняли дівчину в родину. Не знаємо, як складеться в них доля далі, але зараз все виглядає так дуже душевно. Ну і звісно, день весілля завершився спільним фото з рідними, але на цьому всі фотографії, деталі весілля вони не завершуються, вони будуть ще виходити протягом тижня. Тому на наступний випуск новин, я думаю, що ми дізнаємося ще якісь деталі, ще якісь фотографії, відео. Я з вами ними поділюся, а також, крім всього цього, ми дізналися, що нас чекає ще один фільм Netflix. І вже тепер про шамана Дурика та Марту Луїзу кажуть, що знімальна команда з ними ходила цілий рік. Також вона була і на їхньому весіллі, що це буде про їхнє величезне кохання, котре долає все і різні упередження і так далі. Тому я не знаю, <laughs> чого від цього очікувати. Можливо, гарну картинку, але наскільки там буде сенс, наскільки там буде щось гарне, ми побачимо вже пізніше. І також обов'язково його розберемо, як тільки він вийде. Ну а поки всі були на весіллі Марти Луїзи, син Метте-Маріт, як кажуть, він також хотів на це весілля, але він вирушив на весілля в Італію. В нього був допит, також ми дізналися, що в нього є дипломатичний паспорт, який допомагав йому неодноразово виходити з різних халеп. Хоча я кажу, що він і не має права на нього, тому що він По факту не член королівської родини. Тож він взяв і поїхав в Італію, як каже його адвокат, то вони все повідомили, сказали дату повернення. І от він мав їхати на весілля в Італії там одного норвезького бізнесмена. Але коли він туди приїхав, деякі гості почали казати: ми не прийдемо, нам не треба ці камери, ці різні чутки про нього, з ним пов'язуватись, давайте якби або ми не прийдемо, або він не прийде. Ну і загалом він не прийшов, але все одно в Італію відвідав, там трошки погуляв. Але ось так уже за ним такий фльор не дуже приємний, він вже за ним так тягнеться добре. І що ж, це день 31 серпня, коли було весілля, основна частина весілля Марти Луїзи був дуже насичений. Можна сказати, що всі пости в Телеграмі були майже цьому дню і присвячені. Але насправді, якби це було так, то було б добре. Але крім того, була трагічні роковини в цей день. 27 років тому загинула Діана, принцеса Вельська. Якщо ви хочете згадати, яким був її останній день, які там були теорії і так далі, ви можете переглянути ось це моє відео. Але я думаю, що зараз ми переключимось на щось хороше, повернемося до гарних новин, тому що в цей день також у нас було ще й два дні народження. Перше, це у королеви Йорданії. Спочатку 30 вересня виставили нове офіційне фото з нею, а потім ще й дві фотографії поділилися палац та її син Хусейн. І під фото від Хусейна він підписав: «Безмежно вдячний за твою любов і нескінченну підтримку. Вітаю з днем народження мою любу матусю». Ну, як бачимо, що ця фотографія з новонародженою Іман, з дочкою Хусейна. Також був день народження і принца Швеції, у сина Карла Філіпа, принцу Габріелю тоді виповнилось 7 років. Я думала, що на цьому новини 31 серпня можна завершувати, але ні, тому що було ще одне весілля, на котре вже приїхала іспанська королівська родина. Туди приїхав король Феліпе, королева Софія та дві сестри його, інфанта Крістіна та інфанта Єлена. Тоді Вікторія Лопес Кесадо виходила заміж за свого нареченого Енріке. Батько нареченої – це троюрідний брат короля Хуана Карлоса і його близький друг, а також вона хрещениця короля Феліпе. В цей же тиждень відбувалася в Барселоні регата American Cup Louis Vuitton. І, звісно, як великий шанувальник різних регат та учасник, її відвідав король Феліпе. А в п'ятницю принцеса Астурійська або ж принцеса Леонор розпочала другий рік свого військового навчання. Тепер вона вже навчається в морській школі, в морській академії. Мені дуже подобається їх біла форма, виглядає дуже так насичено, гарно підкреслює статус. Тому цей рік навчання вона проведе на воді або в з усім, що з цим пов'язано. І в той же день Летиція відвідала Параолімпійські ігри. Вона там досі, вона відвідала усі матчі, спілкується з командою, міняє номерки, скільки медалей виграла їх команди, тому залучена вона дуже сильно в усе це. А на самій церемонії відкриття побували герцог та герцогиня Люксембургу. В мене вони вже асоціюються з Олімпійськими іграми. Також там були представники з Бельгії та князь Монако Альберт. В Данії також був день народження, але не в суботу, а в четвер. Там графу Ніколаю, племіннику короля Данії, виповнилось 25 років. Але в суботу там також була ще одна подія. Дійсно, наче вибрали останній день, коли хотіли все встигнути за літо, але в останній день згадали, що літо та вже завершується. Тому там також було свято, відбувались хрестини Мафальди, онучки принцеси Бенедикти. Серед хрещених була принцеса Марі, дружина принца Йоакіма, а також був син короля Греції Філіппос. Ну і ми дізналися про те, що кронпринц Крістіан поїде до Східної Африки, де він буде як приватна особа. Це дуже така давня традиція, те, що спадкоємці, вони вирушають на певний час жити за кордоном. І от принц Крістіан так само поїде з 4 вересня, і я кажу, що його не буде десь до грудня. Що саме там буде відбуватися, ми знаємо лише те, що він буде на двох фермах, він там буде жити, працювати, також залучений до адміністрації цих ферм, але більше подробиць його пересування, деталі нам не будуть давати для того, щоб, ну, звісно, забезпечити йому приватність та безпеку. А на завершення ми поговоримо про Нідерланди, які активізувались. Здається, що вони вийшли з канікул, тому що у них був регіональний візит, щось трохи схоже на візит, який нещодавно був в Данії по муніципалітетах країни, про які я розповідала у останньому відео. Вони відвідали Вальчерен, де побували у новій житлово-робочій зоні, послухали, як там сприяють кліматичним змінам, кліматичним покращенням. Вілем Олександр встиг попити з такого величезного золотого кубку. Крім того, вони відвідали науково-дослідницькі центри, де поговорили про різні відкриття, а завершили все вони на пляжі. Ну і після цього вже Максима сама відривалась, вона відвідала Гаагу, потім вона поїхала в дослідницький центр, а після цього вона відвідала волонтерів. Тож також у них дуже насичений тиждень вийшов, і взагалі це відео дуже насичене на різні події. Тому я думаю, що на цьому я буду завершувати. Не забудьте підписатись, поставити лайк та написати свій коментар, та побачимось у наступних відео.